Ви можете уявити Європу без України? Ми також не можемо.
Україна – це найбільша з країн, що повністю знаходиться в Європі. Географічний центр Європи розташований в українських Карпатах.
Українські слова, якими розмовляють у Європі, їм не знайшли перекладу в інших мовах, тому залишилися українською звучанні.
Борщ. В усьому світі український борщ – це одна з найвідоміших перших страв.
Степ.
Гопак – традиційний український танець та бойове мистецтво, які популярні у всьому світі. Україна подарувала людству не одне відоме ім'я.
У 1686 році українець Юрій Кульчицький винайшов рецепт відомої і сьогодні кави по-віденськи.
Одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень – це «Щедрик». Народна пісня, написана українським композитором Миколою Леонтовичем. У стрічці «Сам удома» вона є одним із головних саундтреків.
Початок космічної ери людства безпосередньо пов'язаний з ім'ям житомирця Сергія Корольова. Геній, завдяки якому став можливим перший штучний супутник Землі, перший політ людини в космос, перший вихід космонавта у відкритий космос.
Катерина Білокур – українська художниця-самоучка, яку звеличував Пабло Пікассо. Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ, казав він. Наразі українську художницю вважають однією з найяскравіших світових представниць наївного мистецтва.
Киянин Макс Левчин є співзасновником та головним інженером платіжної системи PayPal, однієї з найбільших електронних систем для здійснення платежів через інтернет.
Щорічно українські вчені створюють близько 15 тисяч винаходів. Завдяки їм з'явилися і такі, які зараз активно використовуються у Європі.
Українець Іван Пулюй сконструював трубку, яка згодом стала прообразом сучасних рентген-апаратів. Саме Іван Пулюй першим у світі зробив рентгенівський знімок людського скелета.
Винахідником гелікоптеру є київський авіаконструктор Ігор Сікорський.
Полтавчанин Федір Піроцький подарував світові трамвай. У 1881 році в Берліні поїхав перший трамвай, вироблений компанією Siemens за схемою українця.
Україна — це Європа!